Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобільчики, які ми купили для наших клієнтів, для наших підписників. Це в нас йде шість Kia Niro, Opel Ampera і Kia Soul. Автовоз наш вже готовий до завантаження. Знімаємо коротесеньке відео і завантажуємо на автовоз. Kia Niro, максимальна комплектація, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Їде для нашого підписника, для нашого замовника. Наступні два автомобілі. Досить класний, самий такий популярний на сьогодні день колір по інших автомобілях. Це білий перламутр, біла перла. Два таких автомобільчики прямує також в Україну для наших підписників, для наших замовників. Всі автомобілі перевірені, в всіх автомобілях працює кондиціонер, підшипники не гудять, всі автомобілі технічно справні. Зараз якраз заїжджає Kia Nissan E V Evilia. Лише з аукціону. Також ми виграли лот на даний автомобіль. Срібний металік. Так, є такі автомобілі Kia Niro. Є такі автомобілі, але досить рідко і досить великий попит на срібний металік також. Люди полюбляють даний колір. Автомобіль контрастний, з чорними вікнами, з чорними колесами. Такий електромобіль також куплений для нашого підписника, для нашого замовника. Тому, кого цікавлять такі кольора, робіть попередні замовлення. Графітовий колір. Мокрий асфальт його ще називають. Є такі автомобілі на сьогоднішній день в наявності. Це також топ номер один по продажах автомобілях. Графітовий колір. Легко мити, легко витирати. Автомобіль е, практичний, автомобіль в такому кольорі стильний і нарядний. Е, всі кольори хороші, але, як кажуть, про, е, можна посперечатися, кому який більше до вподоби. Комусь подобається більше графітовий, комусь біла перла, комусь срібний металік, комусь чорний класичний. Тому будь-який автомобіль, будь-якого кольору, будь-який пробіг, під будь-який бюджет можемо купити. Opel Ampera, срібний металік, також в срібному кольорі, також рідко в нас попадалися. Були графітові, були чорні, є в наявності зараз біленька амперка, яку можемо купити, доставити в Україну. Отаких вісім автомобілів, це шість Kia Niro, Opel Ampera і суперавтомобільчик. Е, повезло нам виграти на аукціоні лот, це Kia Soul.
Всі автомобілі їдуть під замовлення, всі автомобілі зарезервовані. Є багато інших електромобілів, є досить класний Mercedes E Q B, тридцять п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Автомобіль весь в оригіналі, як новий. Є наші любимі Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року. Це морська хвиля, двадцятий рік, три фази, українська мова, нова навігація. Є такі автомобілі в білому кольорі і морська хвиля також бірюза така подобається людям. Ці автомобілі з батарейкою, сог якої сто відсотків, автомобілі з хорошими підшипниками і хорошими е, пробігами. Так, на сьогоднішній день є електромобілі такі, як Volkswagen Golf тридцять шість кіловат на класних комплектаціях, і завжди всі автомобілі е, гольфи іменно в Нідерландах мають тридцять шість кіловат, тому що з двадцять четвіркою тут ніколи не було гольфів. Є на сьогоднішній день п'ять електрогольфів тридцять шість кіловат, п'ять тут і шостий останній прихід, от є темно-синій металік. Сьогодні один проданий, але є в наявності шість електрогольфів. Кого цікавлять такі автомобілі, автомобілі на класних комплектаціях, digital табло і для міста повністю чим достатньо даного автомобіля. шістдесят два кіловата Nissan Leaf також лише прийшов з аукціону, білий перламутр. Поставили ми даний автомобіль на зарядочку. Максимальна комплектація Tekna Bose. Пробіг даного автомобіля хороший дев'яносто вісім тисяч. Окремо зробимо огляд. Є також двадцятий рік Kia Niro, є дві тисячі дев'ятнадцятий рік Kia Niro. Повний асортимент електромобілів, який вас цікавить, дизельний, бензиновий, гібридний чи вантажні фургони, є на даному автомайданчику. І викупили на аукціоні такий Kia, прошу вибачення, Nissan ен ві двісті Evalia, семимісний. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль. Того, кому цікавлять автомобілі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки. Мій номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Так, наш же водій розпочав завантаження, тому йдемо працювати.